Поїхали. Четверта команда FUTTIES, надіюсь, зараз випаде мені хто? Жіночка, да? Ні, це мужичара, це Лисий, це ПЗ, це Дюмфріс. Ну, по факту непогано. Ну, хоча б хоч щось новеньке. Хоча б хоч щось уже новеньке. Це вже радує. Тобто я такого ще не ловив. Це вже перемога. Ну, поїхали, контора, дай мені якусь 88-му, 98-му. 98 одненьку, контор. 98. Це 96 іде, це 96. Нігерія. Нігерія, ПЛ. What the fuck? Фу, яка ти гидота. Кану. А, це старі, да? А, ну да, це ж логічно. Хвіча. Блін, думаю, це Месі в моменті, це Хвіча. Ну все, я так поняв, вище там вже не буде, да? Ну, вище вже не буде. Ну, я не очікував, але бляха, хотілося, щоб щось випало. Ха-ха. Але ха-ха. Роман, кажу Роман, Вірон, Коман, Хвіча і Сасік випала ще мені. Нічого нового. Нічого нового, все по-старому. Ну, спасибо. Спасибо за те, що ти оцей постарався. Надіюсь, тобі щось випаде. FUTTIES, це якась бабьоночка, ні, це якийсь мужичара. Це З, о, це якийсь фодер СБЧ. Я не знаю, що це таке може бути. Бельгія, а що там по Бельгії? А, боже, ну да, це патлати. Йоп, ти щось нажав. Хіба так, нормально. І. А, там ще інші є. ФРВ, Італія. Тюрам це? А, Тюрам це Італія, Тюрам француз. Це герой, це якийсь. Хто це? Я не знаю, хто це. Це Віліалі і Вільямс. А там ж не тільки Футіси, я думав, там Футіси. Я думав, там Футіси. Фул Футіси. Віліалі, Бача, Лемпард. Да, фул Габела. Ну, 99-й, але дублікат, конечно, обидно. <laughs> Ну, спасибо, спасибо. Фігня. Ну, в принципі, як то кажуть, я й іншого й не очікував. Ну так, парни, що я зловив за цей тиждень? Коротко, крутилка на ікону, зловив зубочистку. Зубочистку, яку я квіксельну, залітай на стрімчанський, якщо у тебе є money, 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 ти маєш бажання квіксельнити, все для тебе, зубочистка, така ста. Окей, далі. Ікона. Ще зловив Мальдіноса. Мальдіноса теж. Картка ось грав. Таке. Не знаю, мені сам більше сподобався. Так буває. Далі. Що я зловив за даний тиждень футісів і дидим, і типим? Нічого не зловив, парні. Вікенд-лігу я зробив 8 перемог, зловив Едвіна Вандерсара. У мене перед цим стояв Джіджі Буфон. Різниці, як то кажуть, ніякої немає, я хз. Ну, це вратарі, це ви самі розумієте. Далі зловив Дюфріса, поставив його в основу. У мене був перед цим зібраний. Як там його звати? Боже мой, в СБЧ був.
На нього ще була кубок. Ну, коротше, ви зрозуміли. Поставив цього, по факту теж різниці ніякої немає. Тому імба. Він ще щось і стояв тоді. 300к він що стояв, зараз не знаю. Він і зараз стоїть 200к. Дорого він стоїть, коротше. Тому, якщо у вас він є, спробуйте його. Далі ловив оцього тисячу раз, Тіта, це навіть не пробував. Цього два рази Райса, це типа легенда Ліверпуля. <laughs> І далі ця Анхеліна, ця жіночка, мадамка, теж її тисячу раз ловив, задовбала вона вже пісець. І Верона. Верон теж це падлюка, я не пробував його, чому в нього позиція ЦП ЦАП. Самі треба схему міняти під ЦП, та і захисних плейстайлів в нього і особо немає, тому якось вже навіть на ЦП не хочеться особо його і пробувати. Ну, у нього це такий чистий ЦАП, бо тому що всі плейстайли на, як то кажуть, на ЦАПа, плюс R1, плюс пас розріз, плюс сильний пас. Ну і плюс low driven, ЦАП теж був моментами б'є. Тому це чистий ЦАП, його на ЦАП пробувати, але я не бажаю. Бо такий був дроп, контора максимальна. Максимально дроп вирізала, просто нулячий дроп. Ти відкриваєш 1085, ти відкриваєш 1084, нічого не маєш. А все чому? Бо тому що є Зубасік 96, є Мбупа, Бопе є, Бопу є, як і Тоц, так і його ще дві ЛЧшна карточка, і ще там якісь ще дві. Коротше, там 6 карток Бопу, якщо не помиляюсь, 6 чи 5, і їх дуже багато, і вони не падають, і за що цього вирізаний дроп. Там далі є Меска, є Тоц, далі є Меска, не Меска, є Піналдиш, є Крищанич, є теж Тоц. Тому дроп вирізаний, щоб всі не половили ці картки, я не знаю чому. Тут осталося ще півтора місяця, як то кажуть, грубо говоря, місяць до реліза, до предзаказа контора якось по-дивному. Вона зробила, дала. До речі, вона обрала софтбан. Ну, в принципі, ті, хто знає, той знає, хто крутить. Але забрала дроп. Раніше був софтбан, але і був дроп. А зараз і того немає, і дропа немає. І виходить, кому вона зробила хорошо? <laughs> Нікому вона нічого не зробила хорошо. Отакі ми дропчанські маємо. Там ще, напевно. Так, парні, тут ще я не додав деякі картки, як я про них забув. Трапа, вроді би він був. Паки падав теж 96 рейтинг. Ці Дес теж раз 6 падає. Ну, раз 5, раз за 2-3 точно падає. Тобто це ті картки 96 рейтинга, які взагалі нереально грати. І вроді би оцей Джаймс, не знаю, чи він був в СБЧ, чи з данках, не пам'ятаю. Ну сам факт, 96 картки є. Коротше, що ми бачимо? Ми нічого не бачимо, дроп максимально вирізаний, і це максимально печально. Відкрито, парні, було багато паків. В п'ятницю відкрив багато паків, тобто я трошки притримав був, і потім все відкривав, все ж з вебки відкривав, як то кажуть, взагалі нема що ловити. Дроп максимально мертвий. Відкривав десь 84, десь 85, там одна поромік і все інше золото. Контора здуріла. Тобто до цього моменту все було хорошо. Ніхто не жалівся, я не бачу ні одну людину, яка жаліється. Типу на дроп, там, на ті футіси, да, там не падає 99, 98. Ну, це що це нормально. Ну, зараз всі жаліються, що тупо дропа немає, проміків немає, понімаєте? Проміків немає, деякі не можуть зібрати СБЧ, які можуть.
Бо за що цих ти просто перекручуєш, ловиш дублікати і проміки, ну ви самі розумієте. А зараз проміки немає і все, і виходить, це все до сраки те, що ти робиш. Ти просто тратиш більше часу і все, і, як то кажуть, вихлопа ніякого немає. Такий був Дропчанський. Пишіть в коментарях, яку ви саму топову карточку зловили на даний момент з нової команди четвертої FUTTIES. В п'ятницю буде п'ята, остання. І далі буде новий сезон до підготовки FC 26. Там будуть паки, ми будемо лутати на FC 26 і так далі, тому подібне. Тому якось так. До зустрічі.